Інтернет-магазин Fama презентує скриньку для підзаведення чотирьох годинників Asphalt від Rapport. Кожен наручний годинник потребує правильного зберігання, а деякі аксесуари й підзаведення механізму. Спеціальна скринька забезпечить працездатність годинника і стане оригінальним доповненням інтер'єру. Пристрій розрахований на підзаведення чотирьох аксесуарів, для кожного з яких відведена комірка з м'якою подушкою. Конструкція виготовлена з міцного металу, який захищає аксесуар від зовнішніх подразників та пошкоджень. Скринька з квантової колекції покрита шкірою кольору металік, а внутрішня сторона м'яким оксамитом. Виробник додав до пристрою дисплей, за допомогою якого здійснюється керування режимами підзаведення. Зробіть корисний подарунок для близької людини або ділового партнера, забезпечивши комфорт та естетичну насолоду.